Пане Святославе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми поговоримо сьогодні про Асоціацію енергоефективні міста України, та ми поговоримо і про підготовку до осінньо-зимового періоду, до опалювального сезону, бо я читаю, є такі дуже цікаві історії, як міста окремі готуються, як де що, куди ховають і як планують вижити взимку. Це одне. А інше ми поговоримо про те, як, в принципі, вплинуло вже і, можливо, вплине в перспективі на енергетичну стабільність і, що важливо, перспективу і розвиток енергетичної галузі, звільнення з посади голови Укренерго пана Кудрицького. Це теж дуже важливо, тому що це відбулося, але наслідки є. Давайте розпочнемо із цього. І я тут скажу, почну з цитати. Цитата – це заступник держсекретаря США, виконуючий обов'язки спеціального представника США з питань економічного відновлення України Річард Верма. Він якраз наголосив на тому, що є дуже важливо для інвесторів незалежність корпоративного управління. А це, власне, про те, що було, в ручному режимі фактично здійснено відставку пана Кудрицького. Чи я не правий? Будь ласка.
Я тоді почну з кінця, мабуть, так. Власне, те, що на звільнення голови державної компанії реагують високі представники урядів інших країн, говорить про те, що ця новина є для нас поганою. Тому що саме ці уряди, ці країни, банки цих країн утримують нашу енергетику на плаву, вони утримують наш бюджет на плаву, і вони отримують під те, що ми виконуємо якісь цивілізовані правила гри. А державні компанії – це завжди, ну, це величезні гроші, особливо коли ми говоримо про енергетичний сектор, це величезні гроші. І традиційно от в нас це були такі політичні призначення, фінансові призначення, де з цих компаній прали гроші просто в розмірі там, ну, сотень мільярдів. І це тривало десятиліття. Ми перейшли до режиму, де ми прийняли правила Організації економічної співпраці в Європі, і ці правила передбачають, власне, корпоративне управління. Тобто компанія працює як державна, як комерційна компанія, де є власність держави, але є наглядова рада, котра відстоює інтереси компанії, відстоює інтереси споживачів, витримуючи цей баланс. І ці призначення, вони не є політичними. От політичні партії, уряд не втручаються безпосередньо в управління цими компаніями, що дає їм можливість, ну, нормальніше, спокійніше працювати. І під ці правила ми отримали допомогу, під ці правила Укренерго отримувала і кредити величезні. Нагадаю, що більшість цих руйнувань, котрі в нас були після обстрілу ракетних росіянами, Укренерго робило, ну, ремонтувало, по суті, всю цю систему передачі електроенергії без державних грошей. Тобто це Укренерго залучало кредити, Укренерго залучало допомогу, обладнання і так далі, і так далі. І тут просто ми маємо ситуацію, коли компанія, котра порівняно з іншими країнами абсолютно, ну, порівняно нормально дає собі раду з цим всім, так? Не просить держави грошей. Більше того, компанія «Укренерго», вона фактично фінансує значною мірою зелену енергетику України, тому що саме з її прибутку на транспортування електроенергії, на систему передачі електроенергії, фінансується значна частина зеленого тарифу. І компанія, котра в таких умовах ще спроможна ці речі робити, і от ми беремо і просто от руйнуємо систему управління. І очевидно, що, ну, якщо на це звертають уряди інших країн, то нічого доброго нам це не обіцяє.
Ну, до речі, ми зараз про процедуру ще поговоримо. Ну, зрозуміло, з одного боку, державна компанія, є наглядова рада, в ній присутні іноземці, лунали різні заяви, ну, впливових, власне, людей в формуванні громадської думки, скажімо так, які говорили про те, що ці іноземці отримують великі гроші. Ну, а взагалі, а що від того, що вони там сидять, це Україні вирішувати, хто має чим керувати, для цього має бути ефективність. Я просто згадую ефективність.
Ну, дамо це право просто президенту або при голові Офісу президента. Просто закриємо все, скажемо, у нас Єрмак призначає всіх. Ну, ми цього хочемо чи як просто? Чи у нас існує якась збалансована система?
Бачите, в нас доказів немає щодо Кудрицького з приводу призначень за участі згадуваної вами особи, яка займає важливу посаду в Україні, голова Офісу президента. Але тут питання, знаєте, в чому? В тому, що от довіра, це те, про що ми говоримо. Власне, посол США в Україні Бриджит Брінк сказала так: публічна довіра до незалежних інституцій, включно з незалежною та прозорою наглядовою радою, є дуже важливою для США та інвестицій партнерів в енергетичний сектор України. Це ж стосується і приватного сектору. Бо коли ми говоримо про людину, яка має займатися економічним відновленням України, маємо розуміти, які компанії стоять сьогодні за економічним відновленням в перспективі України. А це, ну, компанії, які мають в управлінні активи більші, ніж бюджети багатьох європейських країн, скажімо так. І тому, ну, важливо, щоб ці люди довіряли. І отут інша сторона цієї історії. Якщо не в Кудрицькому чи ще в комусь іншому справа, ракети коли прилітають і немає ППО достатньо, ну там уже, то кажуть, як воно буде. А друге питання, кажуть тепер так, що ага, прибрали Кудрицького, там пішли двоє членів наглядової ради, мова йде про Даніеля Добені та Петер Андресан, а то тепер будуть вирішувати в ручному порядку. І питання лише в певних грошах і певних схемах.
Ну, дивіться, ці два члени наглядової ради, котрих Україна свого часу запросила до наглядової ради, вони ж там є не просто два натискачі кнопок там для прийняття рішень. Це, якщо ми говоримо про інвестування в Україну, то треба пам'ятати, що ці двоє людей, вони були керівниками своїх національних систем передачі електроенергії в межах Європейської НЦІ. Це там Данії, здається, і, щоб я не збрехав, чи Нідерландів, чи Австрії, не буду брехати. Один данець, другий з іншої країни. І от ці люди, маючи бездоганну репутацію в себе в країнах, на Заході, в своєму бізнес-середовищі, вони їдуть до себе додому, ну, їх бізнес питається: хлопці, а як ви думаєте, в що можна в Україні вкласти гроші? От як ви думаєте, що вони їм скажуть у відповідь? От як відбувається управління інвестиціями, як відбувається взагалі планування в цьому секторі, як можна комусь довіряти, як можна на щось розраховувати. Швидше за все, вони скажуть: ні, знаєте, ну, поки не буде оця система вибудована нормально, то я б туди гроші не ніс. І ціна цього для України, вона буде просто вимірюватися десятками мільярдів доларів. Тому що це не питання навіть, чи дадуть нам уряди гроші. Бізнес сюди не прийде під такі, власне, умови діяльності на ринку, коли ні з ким не можна домовитися, коли правила можна порушити в будь-який момент.
А дивіться так, я тоді так запитаю. А от там зараз, якщо нічого не змінилося, було призначено виконуючого обов'язки голови НЕК «Укренерго». А який є період часу для, ну, після цих змін, які, ну, сам Кудрицький каже, це не пов'язано із обстрілами, із захистом, це політичне питання, та? Ну, нехай так, нехай це буде відповідальність політична тих людей, які... Ну, це рішення обговорювалося на Ставці, принаймні про це пишуть джерела, що на Ставці Верховного Головнокомандувача це питання обговорювалося, але Кудрицький відмовився писати заяву. І так от воно все пішло і сталося ось так. Тобто, знову ж таки, це я не маю підтверджень, це те, що пишуть люди, які мають інсайди. Але нехай так, який є час, нехай для інвесторів, нехай для бізнесу, для урядів інших країн, які сьогодні інвестують в Україну, будуть давати нам енергетичне обладнання, багато чого даватимуть нам, і дають, і давали. Скільки часу є для того, щоб вони повірили, що дійсно зміна Кудрицького не буде жодних проблем, працюватимуть далі і буде прозорість, ну, умовна.
Я думаю, що це ну, ніколи називається. Тобто з цією політичною командою це буде ніколи відповідь. Тому що це не питання Кудрицького. Кудрицький працював над тим, щоб з Укренерго зробити прозору компанію, ну, вже там 4-6 років фактично. Та? Тобто під його керівництвом Україна приєдналася до НЦОІ, до європейської мережі операторів, котра дає нам можливість зараз, ну, фактично закривати авральні дірки, авральні провали нашої системи, де внаслідок бомбардування у нас немає генерації. Тільки через те, що він це зробив свого часу, дотиснувши не лише наші технічні там можливості, але й політично він дотиснув організаційно, договірно європейських партнерів. Тобто він це зробив, та, і він цю вибудовував цю довіру. А я вважаю, що ця довіра, котра була створена в Укренерго Кудрицьким, вона є найбільшим капіталом. І це не щось, що можна піти в магазині купити за гроші. Це просто питання відповідальності, роботи. На мою думку, воно зараз зруйноване. Абсолютно зруйноване.
Тут ще знаєте, в чому проблема? От, бо це не та сфера, ну, умовно кажучи, є певні посади, де можна поміняти людей і суттєво на життя громадян України більшості це жодним чином не позначиться, взагалі ніяк.
Ні, розумієте, можна змінити будь-кого, якщо є якісь для того, ну, поважні підстави. Та, якщо, ну,
Але ж ви подивіться, от ми кажемо про партнерів, про допомогу. От останній обстріл, були певні проблеми і були загрозливі ситуації на атомних енергетичних станціях. Ось в чому питання. Тут треба діяти швидко, ефективно, за підтримки, бо це ж не питання того, що ми без світла посидимо. Та сиділи і посидимо. Але та.
Я беру багато участі, ну, часто стикаюся з такими дискусіями, а що, значить, а що там Укренерго, а що там відновлення. Треба, дуже важливо, щоб люди розуміли. Перше, Укренерго не встановлює ціну на електроенергію. Воно не продає електроенергію і воно її не виробляє. Воно займається транспортуванням від електростанції до межі міста, де включається обленерго, де транспортує потім до споживача. Межа відповідальності Укренерго – це транспортування від великих електростанцій магістральними лініями електропередачі до обласних.
Ну і власне якість цих транспортних, як то кажуть, зв'язків, та? Ну теж їхня відповідальність.
Ну так, тобто саме це неймовірно важливо утримувати мережу, загалом національну мережу в робочому стані, в синхронізованому стані, де всі електростанції працюють синхронно, тих самих 50 Гц, працює в тому самому режимі, в тому самому вольтажі.
Та.
Це складне технічне завдання. І ця система, ну, вона витримала. Разом з тим, я просто прошу, щоб ці всі камінці, котрі кидають в Укренерго зараз, вони не відповідають за, наприклад, за накриття блоків, на закриття відкритих розподільчих майданчиків на атомних станціях.
Ну,
Та вони не відповідають за накриття блоків на теплових електростанціях, які були розбомблені. Вони займаються системами передачі, це інші речі просто. І дуже важливо зрозуміти, що, ну, принаймні минулого тижня, коли вже виступав міністр Галущенко, в парламенті було згадано про те, що виявляється понад 80% всіх об'єктів Укренерго, вони всі захищені, закриті, і виявляється, що це дуже добре. А тоді я запитаю, а який відсоток майданчиків Енергоатому закритий?
А він близький до нуля. І ми маємо претензії до голови Укренерго, а не маємо претензії до голови Енергоатому, до Держатомрегулювання. Ми не маємо претензій до міністра енергетики, де південноукраїнська станція за останні місяці третій раз вилітає з обойми, з роботи. Ну, і там у нас немає, виникає питання. Я просто, от в мене відчуття, що просто це як диверсійна робота, просто вибити з обойми ефективних менеджерів, а не ефективних залишити.
Тут, і тут питання.
Оце моє ситуації.
Тут я вже не буду ставити запитання. Думаю, що про підготовку українських міст до осінньо-зимового періоду ми ще поговоримо, бо насправді дуже багато цікавих історій і локальних, і, як то кажуть, національних. Є заява народного депутата, я сьогодні читав, який сказав про те, що... Але я не буду... Я, знаєте, бо коли кажуть, що десь чогось не буде, або все буде добре, воно потім стає недобре. Я вже навіть не буду ці слова в етері говорити. Нам вже розповідали, що ми електроенергію почали продавати за кордон, так через 2 дні ми сиділи без світла. Тому не буду говорити зараз про ті якісь хороші обіцянки, але ми про це ще поговоримо, обов'язково з вами зробимо етер і поговоримо про підготовку до зими і про те, як людям готуватися, бо я дуже часто сьогодні чую і в своїй там, де я мешкаю в цьому, і там, де, то люди кажуть, як готуватися до зими. Ми про це обов'язково поговоримо. Але дякую за сьогоднішню розмову, бо вона важлива. Дуже важливо розставити акценти і спростувати фейки. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективних міст, енергоефективні міста України, був з нами на зв'язку.